Плетуся на роботу без обіда. Приготувала вдома дуже таке смачне печене м'ясо, запечене у духовці з томатним соусом, вівсяну кашу. Все це перемішала, соусу налила. Це дуже смачно, і забула вдома. А грінки собі зробила. І тепер плетуся, мало того, що і так п'ятниця цілий день як відсидіти, так ще й без їжі. Ну, що поробиш? Така в нас бездоріжжя, сонце, ялинки, все на місці. Тільки оленів нема, вони позбігали, пішли кудись. А я плетуся на роботу без обіду. <laughs> Дуже весело, в кавичках.